Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні я хочу вам розповісти про методику Марії Монтессорі. На сьогоднішній день це одна з найпопулярніших і найрозповсюдженіших методик дитячого розвитку. Методика Марії Монтессорі має понад сто років. І заснувала її, звичайно, Марія Монтессорі, це педагог та лікар, яка працювала з дітками, у яких спостерігалося відставання у розвитку. Вона створила ефективні методики, які допомагають розвивати розумові здібності та пізнавальну сферу. Найцікавіше, що після певного часу діти почали показувати прогрес, і цей прогрес був настільки неочікуваний, що навіть дітки змогли виступити на загальній олімпіаді з звичайними дітьми. Але найбільший успіх був у тому, що деякі з них навіть зайняли призові місця. Після цього методика Марії Монтессорі дуже швидко розповсюдилася по всьому світу і є дуже успішною по сьогоднішній день. Багато відомих людей виховувались і навчалися за методикою Марії Монтессорі. Наприклад, це принци королівської родини, це актори Дженніфер Еністон, Сандра Баллок, Гаррісон Форд і так далі. Список можна продовжувати. Я теж працювала декілька років з дітьми з особливими потребами і мала центр дитячого розвитку, де ми дуже ефективно впроваджували методики Марії Монтессорі. Можу сказати з власного досвіду, що вони працюють, вони досить ефективні і для звичайних дітей, і для дітей, у яких є певні відставання. Який же загальний принцип методики Марії Монтессорі? Перше – це навчання через відкриття. І друге – допоможи мені навчитися цьому самостійно. Звичайно, необхідний супровід дорослого, але через самостійність, через відкриття дитина пізнає світ і пізнає навчальний процес. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях. Якщо вам потрібна консультація з приводу дитячого розвитку, пишіть мені у моєму інстаграм-аккаунті, в особисті, на пошту або на будь-які інші мої соціальні мережі. Я вам бажаю миру та добра!